Замість протеза наростити кістку з власних клітин. Такі операції провели у приватній київській клініці 12 учасникам АТО. Гроші знайшли волонтери. Столичні хірурги стверджують, ці операції унікальні для України. Олеся Варламова далі.
За цим склом зона особливої стерильності. Щоб туди потрапити, біотехнологи двічі переодягаються. Саме там відбувається процес нарощування клітин. А поки що біоматеріал зберігають у таких контейнерах з рідким азотом. За температури мінус 196 градусів у цих пробірках живі клітини.
Суспензия клеточек. Потом жидкий азот.
Щоб проводити відбір клітин, їх розморожують на водяній бані і потім передають для роботи у стерильний бокс. За скло заходити стороннім не можна, тож знімаємо через віконце. У цій лабораторії працюють біотехнологи, більшість з них переїхала до Києва з Донецького інституту імені Гусака. Там фахівці провели 4 десятки операцій і всі дали успішний результат.
Линия черная границ, а снизу она еще есть, но она размытая. Соответственно, там идет процесс сращения.
Так виглядає кістка, яку в цій клініці відновили першою.
При определенном развитии событий может.
Ще півроку і рука працюватиме, наче рани і не було, каже директор компанії Олексій Шершньов.
Мы видим факт сращения, значит, 5-сантиметрового дефекта, вот, и снизу, и сверху. В конечном итоге приведет к полному восстановлению кости, сосудов вокруг нее, всего микроокружения, и функция руки будет сохранена. Да, то есть надо очень точно знать, чего стоит выведение на рынок какого-то продукта.
Максимальна довжина кістки, яка придатна для нарощування, до 15 сантиметрів. Лікарі проводять операції за собівартістю, не отримуючи прибутку.
То есть, допустим,
Вже прооперували 12 бійців. Нині вони роз'їхалися по домівках на відновлення. Гроші для оплати роботи хірургів та імпортних реагентів знайшли волонтери народного проекту.
Средняя стоимость операции составляет где-то от 80 до 200 тысяч гривен. Люди могут заходить на сайт, выбирая этот проект, они могут в реальном времени пожертвовать определенную сумму денег, и она там в течение от 2 до 15 минут моментально отображается на сайте.
За інформацією волонтерів, ще кілька сотень бійців потребують операцій з нарощування кісток. Після нового року у клініці чекають нових пацієнтів і сподіваються на співпрацю з медиками державних лікарень. Адже чим раніше відновити кінцівку, тим більше надії на її збереження. Олеся Варламова, Андрій Радченко, Перший національний.